Політ над річкою закінчився смертельними наслідками. У Києві життя 20-річного юнака обірвалося на середині тролеї. Трос не витримав та впав у воду. Така ж екстремальна розвага є і у Дніпрі. З парку Шевченка і до Монастирського острову тягнеться тролея. 300 гривень, і ви з вітерцем зможете перелетіти річку. Та відтепер довіра до атракціону впала.
Як бачите, після трагічного випадку у столиці охочих проїхатися дніпровським тролеєм тут немає. Втім, він працює. Які гарантії безпеки надають його власники?
У вихідний день на дніпровському атракціоні, який називають зіплайном, катаються близько двох сотень людей. Спад відвідувачів після трагедії різкий, каже інструкторка, та охочі полоскотати собі нерви все одно є.
Десь до 20 людей за день у нас прокатилося. Казали, що ось там в Києві ситуація сталася. Ми казали, якщо ви хвилюєтесь, ви можете не їхати. Нічого, проїхали, все нормально.
Інструктори без проблем надають документи технічних перевірок обладнання, та відвідувачі запитують про них рідко.
Это наше посвідчення.
Це наші посвідчення про те, що ми не звичайні люди, а проходили навчання і займалися альпінізмом, і маємо право працювати на такій роботі. Це у нас акт технічного огляду атракціону. Перевіряється сам трос і так само системи, посадочні модулі, карабіни.
Тролей перевіряють перед початком сезону та по його закінченню.
Для перевірки тросів у нас спеціальні вантажі вішаються, мішки з піском і залізні вантажі.
Проверка именно сама тросов и специальные грузы вешаются у нас, это мешки с песком. Проверяют документы, инструменты, все, что у нас вот здесь.
Перевіряють документи, всі системи, які є.
На доказ безпечності атракціону самі його випробовують.
Хтось для нас проїдеться?
Я могу, да, сесть.
Так, можемо.
Супер.
Інструкторки запевняють, за 9 років існування атракціону у Дніпрі жодних неприємностей, а тим більше трагічних ситуацій не було. Та пояснити причину катастрофи у Києві можуть.
Во время установки аттракциона в Киеве пережали трос.
Під час встановлення атракціону у Києві перетиснули трос.
Со временем оно просто натягивается все больше и больше под весом, и он лопнул.
З часом він же натягується все більше і більше під вагою, і він лопнув. Якби там за цим стежили і доглядали, то можна було б запобігти всьому набагато раніше.
Поэтому, если бы там за этим следили как бы и ухаживали, то можно.
Та попри все, впевнені, тепер люди набагато менше довіряють екстремальним атракціонам.
Навіть якщо ми будемо усім показувати документи, що були перевірки, то люди все одно будуть боятися. Це внутрішній страх.
Дніпряни цю думку підтверджують.
Я думав, може, колись спробувати, але тепер, коли побачив, як він порвався, вже не хочу.
У міськраді кажуть, цей атракціон у Дніпрі парку не належить. Власники орендують ділянку та надають документацію про проходження перевірок.
Цей тролей не є власністю територіальної громади і комунального підприємства «Міська інфраструктура». Підприємці взяли в використання об'єкт благоустрою. Цей тролей надав нам повністю весь пакет документів, яким вважається те, що вони можуть його використовувати.
Поціновувачам гострих відчуттів ми підготували декілька порад, на що варто звернути увагу перед тим, як прокататися на тролеї, роз'яснює альпініст з 10-річним стажем.
И нужно смотреть в первую очередь, когда была последний раз
Потрібно дивитись, коли було востаннє пройдено технічне обстеження обладнання, сертифікацію.
А дивитися, в якому стані карабіни, шлейки і троси. Якщо бачите, що щось перетерлось, карабін там сточений, то, звісно, я б радив не кататися.
Проте, якщо у вас є страх або невпевненість у надійності атракціону, краще не ризикувати, а обрати більш спокійний відпочинок. Анастасія Шуляк, Євген Шпак та Євген Дрозд. Новини 11 каналу.